Вітаю на каналі! Сьогодні залюбки поділюсь рецептом рибних котлет. Повірте, я їх приготувала дуже багато, а тому можу дійсно порадити рецепт, який смакує найкраще. Ніжні, не сухі, смачні. Скоріше зберігайте рецепт. По інгредієнтам перелік наступний. Риба, будь-яка річкова, у мене лящ, білий хліб, вода, ріпчаста цибуля, яйце, сало. До речі, його присутність у котлетах ви зовсім не помітите, проте завдяки салу котлети не будуть сухими. Також будуть потрібні сіль, чорний мелений перець, панірувальні сухарі за потреби, олія для смаження. Пропорції в описі під відео. Спочатку варто покласти хліб у воду. Тепер обробляю тушки. Луску вже почистила і відділила голови. Проходжу ножем вздовж хребта. І відділяю філе, поки разом зі шкіркою, від кісток. Розрізаю рибу навпіл і відкладаю поки цю частину. Так само роблю з другою частиною. Потім з хребта зрізаю шматочки філе, які залишились. І тепер е, таким чином ножем зрізаю філе зі шкірки. Воно чудово відділяється, роблю це без зайвих зусиль. Далі розрізаю цибулю на декілька частин і подрібнюю шматочок сала. З хліба злила воду і віджала. Підготовчі роботи завершені. Пропускаю все через м'ясорубку. Спочатку раджу двічі пропустити через м'ясорубку рибне філе. По-перше, фарш стане дуже ніжним, і по-друге, так відділяться всі дрібні кісточки, вони збираються біля решітки, я їх потім приберу. Ось так розкручую м'ясорубку і прибираю кісточки, які тут накопичились. Збираю знову м'ясорубку і подрібнюю всі інгредієнти, які залишились. Тепер додаю яйце, сіль і чорний мелений перець. Змішую всі інгредієнти. Якщо фарш у вас вийде занадто рідким, тоді варто додати одну або дві столові ложки панірувальних сухарів. Формую котлетки круглої форми. Під час смаження котлети зменшуються в розмірі, тому формую трохи більші. Розігріваю пательню з олією. Смажу котлети на середньому вогні протягом трьох хвилин з кожної сторони, щоб утворилась скоринка. Потім зменшую вогонь до мінімального і обсмажую ще десять хвилин. За цей час котлети пару разів перевертаю. Котлети готові. Рибні котлетки відрізняють від м'ясних ось таким світлим кольором.
Бажаю смачної вечері! Підписуйтесь на канал і до зустрічі!